По ціні на живу вагу орієнтуєтесь, що зараз відбувається у вас?
Да, ну це ми займаємося вже, мабуть, годів 6. То ми в цьому году здавали перший раз поросят. Значить, подзвонили до одного дядька, приїхав він туди-сюди, каже: "Не бачу я тут 150 кілограм, 120". Фух, думаю, до окуліста в тебе звозить, так закрито ще. Коли туди-сюди ми його еле впіймали в баску, загрузили в прицеп, коли він ту рулетку тіх, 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 разів шість, поки ж таки ж.
Піймав.
Та да, каже, 150 є. Каже: "Яка ваша ціна?" Кажу: "Давай нам 12 тисяч, їдьте з Богом". По 80 гривень кілограм це жива вага.
Це продали ще через рулетку. Ще є такі, що беруть через рулетку?
Да. Не, ну в 6, в 6 утра, в 6 утра, де я віса найду йому?
Ну, от зараз Я вже бачу коментарі, що ну хто зараз через рулетку здає. От я впевнений, що вони будуть просто.
Та хай будуть, ну як сказати, я готовий був за нього отримати ту суму. Мені ту суму предложили, я його віддав. Яка мені різниця?
Ну все, вас та сума влаштовувала, його також, ви зійшлися на цьому.
Конечно, конечно.